Продовжуємо наш вечір спогадів, і зараз ми хочемо привітати тих, хто ще зовсім нещодавно сидів за шкільними партами, творив яскраву шкільну історію та мріяв про велике майбутнє. 10 років тому вони попрощалися зі школою, сповнені натхнення та амбіцій, а сьогодні знову повертаються до рідних стін школи.
Вітаємо випускників 2015 року та їх мудрих керівників, які завжди були поруч, надихали та підтримували у їхньому життєвому шляху: Тамару Пилипівну Жакун, Ольгу Василівну Котяш, Галину Михайлівну Сусову, а також класних керівників, які були не просто педагогами, а друзями: Оксану Адамівну Годунко, Людмилу Миколаївну Скибан.
Дорогі мої, вітаю всіх із десятиріччям вашого випуску. Хочу, щоб сьогодні кожен з вас згадав, якими юними і мрійливими, веселими і життєрадісними ви були, які цілі у вас були і яких перемог ви вже досягли. Я всіма вами пишаюся, я за всіма сумую і всіх дуже часто згадую. Сьогодні я хочу побажати вам, мої дорогі випускники, міцного здоров'я і бадьорих сил для досягнення всіх-всіх цілей, а також гармонії, благополуччя для чудового життя, ну і, звичайно ж, теплих і пустотливих спогадів зі школи. Бажаю усім нам, щоб війна в Україні якнайшвидше скінчилася, і ми зустрілися знову у вільній і мирній країні.
10 років тому для вас пролунав останній дзвоник. Шкільні коридори проводжали вас у доросле життя, а в очах світились надії та мрії. Час летить невпинно, але найкращі моменти залишаються в пам'яті назавжди.
Літа, літа, чом ви не журавлі, чом вас не можна з вирію вернути, чому шкільні, хороші, добрі дні уже ніяк не можна повернути? У клопітких буднях ніколи згадати ті часи, що минули, згадати нас, якими ми були. І лише на зустрічі випускників можна повернутися у дитинство, знову стати маленькими школярами. Цього року я мала б зустрітися з двома поколіннями моїх учнів. Здається, ніби вчора ви за парти сіли, аж глянь, вже 10, а вже й 30 років пронеслось. Але на превеликий жаль, і цьогоріч я не зможу побачитися зі своїми Хлопчиками і дівчатками. Побачити, як хлопчики стали мужніми чоловіками, а дівчатка дівчатами-красунями. Послухати історії їхнього життя, відчути тепло їхніх сердець. Все це забрала жорстока війна. Вона забрала і мого учня Михайлика, добродушного Мишка, який ціною свого життя захистив усіх нас. Але я твердо вірю в те, що всі ви стали хорошими людьми, адже життєва школа найсуворіша. Тож дай вам, Боже, у мирі прожити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб із мрією завжди дружити, щоб легко і щасливо вам було. Не втрачайте смаку до життя, процвітайте, рухайтесь вперед, будуйте нові плани, досягайте поставлених цілей під мирним небом у вільній Україні. А ще я хочу подякувати всім організаторам цього дійства. Ідіть і сказати наступне. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте, знайдіть щастя і удачу і не відпускайте. Твердо вірю в те, що ви всі стали хорошими людьми, адже життєва школа найсуворіша. Тож дай вам, Боже, у мирі прожити, щоб руки завжди мали ремесло і з мрією завжди дружити, щоб легко і щасливо вам було. Не втрачайте смаку до життя, процвітайте, рухайтесь вперед, будуйте плани, досягайте поставлених цілей під мирним небом вільної України. А ще я хочу щиро подякувати усім причетним до цього дійства і сказати наступне. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя і удачу і не відпускайте.
У кожного з нас є періоди, які залишають особливий слід у серці. Шкільні роки – це час, коли налагоджується справжня дружба. Кожен день приносив нові відчуття, а спільні пригоди ставали історіями, якими хочеться згадувати знову і знову.
Дорогі мої діти, щиро вітаю вас зі святом, якого нема в жодному календарі.
Це свято проводилося у нас в стінах рідної школи. На жаль, це свято проводиться в онлайн форматі. Що хочу вам побажати? Звичайно, міцного, міцного здоров'я, тому що його ніколи не буває багато, позитивних емоцій від кожного прожитого дня, людського щастя. Я вас всіх обіймаю, люблю. Ваша Людмила Миколаївна.
Дорогі випускники 2015 року, ми впевнені, що у вас є безліч спогадів про школу. Розкажіть, що запам'яталося вам найбільше, які веселі моменти жили у вашому класі, як проходили ваші шкільні будні та свята?
Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до цих пір. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зграйка горобчиків, мила, смішна дітвора. Хай їм щастить, ну а нам же прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі обіцяють щороку збиратися знов. Десь у повітрі літає красуня любов. Тільки учитель, що житиме в наших серцях, тихо приховує сум у розумних очах. Щирі, веселі, стрімкі, галасливі ясуні. Боже, як швидко промчали ці радісні дні. Дзвоник стихає, а значить, скінчилася гра. Хай нам щастить, та приходить прощатись пора.
Сьогодні у вас є можливість повернутися у ті незабутні дні, коли все було попереду, коли світ здавався безмежним, а кожен новий ранок приносив натхнення та віру в майбутнє. Давайте разом поринемо у спогади та знову відчуємо атмосферу шкільного життя.
Привіт усім! Мене звати Оксана, і я дуже рада, що на сьогодні ми святкуємо 10 років після школи. Це чудова нагода згадати яскраві моменти, які залишилися в пам'яті назавжди.
Шкільні роки – це той час, коли ми не тільки здобували знання, а й переживали найщасливіші та найсмішніші моменти. Також це класні поїздки, цікаві уроки, шкільні свята, а також дружба з однокласниками. Зараз згадую це з усмішкою та теплом у серці. У школі я найбільше любила українську мову, музику та малювання. Малювання стало моїм захопленням. Знання з мови допомагають мені у спілкуванні з людьми, а знання з музики допомагають мені у роботі, адже я працюю музкерівником у дошкільному закладі. Хочу звернутися до тих, хто зараз випускається зі школи. Друзі, цінуйте цей час, бо він насправді незабутній. Не бійтеся мріяти, ставити перед собою цілі та йти до них. Школа дала вам гарний початок, але найцікавіше попереду. Будьте сміливими, допитливими і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Дякую вчителям за терпіння, за знання та підтримку, однокласникам за дружбу та чудові моменти. Усім гарного настрою і до зустрічі!
Вітаю! Всі мене знають як Жаку Наталія Михайлівна. В першу чергу хочу подякувати всім вчителям Колківської школи за ті знання, які нам заложили, за те, що пробачали нам наші вихідки. Оксані Адамівні за її теплоту, за її доброту по відношенню до нас, до мене, до всього нашого класу. В житті я взяла для себе з кожного предмету потрошки. Це математика для роботи, правознавство для відкриття бізнесу і для утримання його на плаву, історія України для відстоювання нашої країни за її кордонами. Випускникам я хочу побажати терпіння, вчіть всі предмети без виключення. Хоч я була не сама слухняна учениця в школі, але школа мені дала багато знань, які мені ще пригодяться в житті.
Вітання всім! Любі наші вчителі, дорога Колківська школа. Аж не віриться, що минуло вже 10 років, як ми покинули стіни нашої рідної школи. Спогадів є надзвичайно багато, і як ми навчались в польському корпусі, наші виїзди на спортивні змагання, дружба з однокласниками, наші перерви, перша закоханість. Дуже класно, що зараз ми маємо можливість згадувати такі шкільні моменти, які досі гріють наші душі в дорослому житті. Користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим першим вчителькам Галині Михайлівні, Тамарі Пилипівні, Ользі Василівні, які взяли нас з-під крила мам і тат і провели вперше самостійне життя. Також дякуємо нашим класним керівникам Оксані Адамівні та Людмилі Миколаївні. Разом з вами ми дорослішали, ми проходили різні ситуації. Дякуємо за вашу любов та підтримку. Також хочемо подякувати вчителям-предметникам. Кожен з нас знайшов себе в різних сферах. Комусь знадобилась правознавство та українська мова, комусь фізика, комусь математика та інформатика. Дякуємо за ваші знання, також за ті цінності, які ви дарували нам протягом всього шкільного життя. Нинішнім випускникам хочемо побажати: вірте в себе, слухайте своє внутрішнє я, ідіть за покликом серця. Бажаємо вам успіхів на НМТ та вступній кампанії. Також хочу побажати всім вчителям натхнення, терпіння, витримки в такий складний час. Дуже вас любимо та скучаємо.
Вітаю всіх. Мене звати Юра, я брат Марійки Олексієвець, яка випускається в цьому році. Також був випускником 2015 року. Класним керівником була Оксана Адамівна. Я вдячний Богу за таку вчительку, яка вложила в нас дуже багато сил своїх, любові, терпіння. Вона нас дуже гарно виховувала гарними людьми, за що ми всі їй дуже вдячні. Вдячні школі, де ми навчалися, вчителям, Ользі Василівні, Тамарі Пилипівні, Галині Михайлівні, Людмилі Миколаївні, а також всім вчителям. В школі для себе ми здобували знання, які нам зараз допомагають по життю. І особисто для мене математика, креслення, англійська мова знадобилися, і вони зараз мені допомагають. І хочу звернутися до випускників. Ви вже робите перший крок в доросле життя. Перед вами відкривається багато можливостей. Ідіть до своїх ціль, ідіть до своїх мрій і ніколи не здавайтеся. І хочу сказати вам, що життя, воно вже не буде таким безтурботливим, таким легким. Але можу з гарантією вам сказати, що якщо ви будете читати Біблію, якщо ви будете виконувати ті постанови, які Господь для нас залишив, ви побудуєте надійне, міцне і щасливе майбутнє для себе.
Добігає кінця цей особливий вечір, вечір зустрічей, спогадів, усмішок і теплих обіймів. Сьогодні ми ще раз переконалися, що шкільні роки – це наш найцінніший скарб, який залишається у серці на все життя.
Ми перегорнули ще одну сторінку вашої спільної історії, але ця книга не закриється ніколи. Адже щоразу, коли ви зустрічатимете однокласників, коли випадково натрапите на стару фотографію або згадаєте шкільну історію, ці миті оживатимуть знову.
Сьогодні ми побачили, що дружба, народжена в школі, не знає відстаней і часу, що вчителі, які були поруч тоді, й досі залишаються дорогими людьми, а рідна школа завжди чекає вас із розкритими обіймами.
Нехай цей вечір залишиться у ваших серцях теплим спогадом. Нехай шкільні роки будуть не просто минулим, а джерелом натхненням і радості. Нехай у ваших домівках завжди панує затишок, у серцях любов, а у душах щастя.
А головне, не забувайте, що рідна школа чекає вас завжди. І хто знає, можливо, через декілька років ви знову зустрінетеся тут, щоб перегорнути ще одну сторінку ваших спогадів.
Що сьогодні ми розділили з вами ці емоції. До нових зустрічей, дорогі випускники! І нехай ваше життя буде таким ж світлим, як ваші шкільні мрії.
До побачення і до нових зустрічей у рідній школі!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, і всіх нас методично поділив. Когось відпустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудовоське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле, з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, та чесно, що робила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли піді мною впаде цілий світ. Годинник короткий рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки в альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді.